Дорогі наші захисники та захисниці, ви – наша опора і наш захист. Саме завдяки вам ми зустрічаємо кожен новий день. Саме завдяки вам Україна має шанс на вільне та незалежне майбутнє. Ми бачимо, як над окупованими містами та селами майорять синьо-жовті прапори. Ми молимося за вас та на вас, адже це ваша величезна заслуга. Дякуємо вам.
Це свято подяки чоловікам і жінкам, усім захисникам України, тим, хто своїми діями дарує народові мирне майбутнє.
Хотілося б не тільки привітати, а й подякувати вам за вашу відданість та силу. Ви надихаєте не тільки українців, ви надихаєте увесь світ.
Ви наша опора, наші незламні воїни. Ми дякуємо вам за кожне врятоване життя. Ми віримо в вас та у перемогу.
У цей день щиросердно хочу привітати наших захисників і захисниць. Ви справжні герої, солдати, парамедики, волонтери. Ви наче янголи зараз. Велике вам дякую.
Вітаємо вас зі святом! В цей нелегкий час ми хочемо побажати вам браво та впевнено стояти на варті безпеки та мирного спокою держави, захищати наш народ від гніву та втручання ворогів.
Від щирого серця хочеться побажати сил, незламної віри, незгасного оптимізму, обов'язкової вдачі, бравих ідей.
І відмінного виконання всіх поставлених завдань.